Так, добренький ранок вам всім. Я Людмила Богуш, я проводжу тайм-менеджмент зарядку від компанії BogushTime сьогодні. Сьогодні моя черга, тому що сьогодні п'ятниця. Завбільше я проводжу зарядки по п'ятницям, але ж іноді і в інші дні, коли я кудись їду. Сьогодні я хочу поговорити з вами про партнерство. От тому що я прямо сьогодні зраночку розмовляла з моєю подругою, яка розлучилася зі своїм партнером по бізнесу. Вони розсталися от-от-от 3 дні тому. І вона сказала, тому що я кажу, чому? Що таке? Чому ви розлучилися? І вона каже, ну тому що я себе завжди відчувала в стані аб'юз. Я говорю, що це таке? Це ж, ну, ви ж, вас же у вас же не родина, а ви просто партнери по проєкту. І це жінка, вона каже, але все рівно я завжди відчувала, я завжди чула про те, що я якась не така, що я щось не так роблю, а вона не погоджувалась на мої пропозиції, вона не хотіла, не бажала, щоб хтось приєднався до нас, вона виставляла якісь препони і так далі. І вона мені каже, вона дуже системна. І я поряд з нею себе відчувала погано. І в мене було таке враження, що я без неї не зможу. І коли ми з нею розсталися, то я думала, що це все, що це мене пригальмує, але справа в тому, що це мене не пригальмувало, і я вже за 2 дні знайшла нових партнерів, нових людей, яких можна залучити до цього проєкту, там волонтерський проєкт у них. І вона сказала, і я побачила, що мене це не пригальмувало, а навпаки, мене це підштовхнуло. То от дивіться, да, партнерство, навіщо ми партнерство складаємо? Ми хочемо рухатися швидше, краще, більш оптимальними шляхами, знаходити щось. Тобто нам партнери потрібні для того, щоб наше життя та наша діяльність ставали кращими. Таке ж саме я розмовляла зі своїм менті. Ви знаєте, що я проводжу індивідуальне наставництво, і в мене є люди, з якими я працюю. І от мій менті, ми з ним говорили про його супружнє, да, його родинне, да, родину, його супружество. <laughs> Ладно, добренько, не пам'ятаю, як це слово казати українською мовою, ну ви мене зрозуміли. Да. В нього дуже важкі стосунки з його жінкою. І він намагається виправляти, намагається, намагається, але я йому запитала, я йому сказала, дивись, якщо ти придбаєш автівку і ти починаєш її покращувати, що це означає? Ти можеш зробити цю автівку краще, але це буде та й сама автівка. То ти можеш намагатися покращити твої відносини з твоєю жінкою, ти можеш намагатися покращити її, але це все рівно буде та сама жінка. І коли вона тобі відповідає, що ти повинен мене приймати такою, як я є, вона права. Тому що дійсно повинен приймати такою, якою я є, і навіть якщо ти покращиш, ти пам'ятаєш про те, це буде та сама жінка, і в неї будуть свої риси характеру, вона може щось не буде робити, але це все рівно буде вона. І я сказала, ви ж для чого партнери, да? Ви, для чого ви одружилися, да? Ваше подружжя, о, згадала слово, ваше подружжя заради чого було? Заради ваших дітей, для того, щоб їм, ну, щоб ви мали спільні цілі. Воно було заради цього. І не треба намагатися один одного змінювати. Дивись на ті цілі, заради яких ви одружилися. У вас є діти, дітям потрібно дати те, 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 то от рухайся в тому напрямку. І якщо вона з такою ж ціллю, з такою ж метою вийшла заміж за тебе, то вона погодиться, бо це те, що вас об'єднує. А якщо вона буде вставляти там якісь каміння в колесо, препони ставити, то це означає, що в неї якісь інші цілі, і вона не хоче досягати того, що було задекларовано. То для нього це зробило велику-велику різницю, да, в розумінні того, на що він повинен звертати увагу. Не на те, чи задоволена, чи не задоволена його жінка, а на те, чи вони як партнери виконують те, заради чого вони одружувались. І от так у всякому партнерстві. Перше, що є, це ціль. Заради чого? Якщо ви стали партнерами заради того, щоб заробляти гроші більше, то дивіться, ви заробляєте більше грошей разом чи ні? Якщо ви стали партнерами заради того, щоб ви рухалися швидше, то дивіться, ви рухаєтесь швидше чи ні? Якщо ви стали партнерами для того, щоб кожен з вас розвивався, відчував себе впевнено і щоб краще робив там щось, воно є чи його нема. Отже, завжди-завжди дивіться. Тобто вам потрібно спочатку зрозуміти, заради чого ви стали партнерами, а потім подивитися, чи те, заради чого ви стали партнерами, воно існує, чи його не існує. І не треба намагатися змінювати свого партнера. Він такий, який є, і ти його обрав завдяки його рисам. І може зараз ці його риси тебе не влаштовують. Таке бува. То що ти можеш зробити? Якщо ти хочеш змінити партнера, то ти ж подивися, да? Якщо ти можеш змінити партнера як партнера, просто взяти іншого партнера, або ти можеш намагатися змінити цю людину, але тоді вона стане іншою. І чи ти будеш задоволений цим, чи ні? Я пам'ятаю, це було в моєму житті, в моєму першому шлюбі, мій чоловік, він дуже намагався мене змінити. А я була настільки закохана в нього, що я прям, ну, дуже-дуже намагалася зробити те, що він хоче. І коли він мене змінив, да, я пам'ятаю, він мені так і казав, я хочу, щоб у мене була така жінка, щоб я з нею йду по вулиці, а інші чоловіки мені заздрять.
Ну що, я такою стала. Але він мені сказав: слухай, а я зрозумів, що я цього не хочу. Тому що коли ти така, що на тебе все дивляться і мені заздрять, то це означає, що мені потрібно також якось змінюватися, бо я поряд з тобою відчуваю себе якось не дуже добре. Да, бо коли ми з ним одружились, у нас інші були стосунки. Він був такий, що на нього дівчата дивилися, і я так само, да? А тут раз, і я стала ось така. А він не змінився, тому що він мене змінював. Ну, то що вийшло? Ми змінили один одного, да? Тобто ми розлучилися. Але це дуже цікавий такий приклад, що чи ти дійсно подумав, да? Ти дійсно розумієш, що буде, якщо цей партнер зміниться. Ти ж чомусь не взяв іншого одразу. Навіщо тебе робити цю людину іншою? І ви знаєте, от в бізнесі дуже часто ми, якщо ми партнеримося, то ми змінюємося разом, тому що бізнес, він від нас вимагає змін постійно, кожної хвилиночки, то ми змінюємося, бо якщо ми не будемо змінюватися разом з ринком, то ми просто з ринку підемо, да, ми не зможемо виживати як компанія і партнерство закінчиться. А от у подружньому житті люди дуже часто не розуміють цього, що, по-перше, треба змінюватися кожен день самому, тому що ми ж, знаєте, от не може бути такого, що ви одружилися, і от все, і після цього вже нічого не треба робити. Бо ти стає старшим, да, то твій вік змінюється, твоє тіло змінюється, твій досвід змінюється, а те, що тебе окружає, те, що навколо тебе, воно змінюється, то ти обов'язково будеш змінюватися сам, як людина. І отут питання, да? Людина, от мені дуже часто скаржаться, кажуть, от я розвиваюся, а мій чоловік або моя дружина, вона не розвивається. Розвивається, але не в тому напрямку, в якому ти хочеш. Розумієте, да? Тобто у вас не було спільної програми розвитку. А коли у вас немає спільної програми розвитку, то це приводить до того, що кожен з вас розвивається, але ви тут от починаєте розходитися. Бо коли ви одружилися, ви рухалися в одному напрямку. І ви були дуже близькі один до одного, вам було зручно разом, і от ви рухалися от в цьому напрямку. Але якщо ви не працюєте над тим, щоб зближуватися, ну, це ж не тільки секс зближує, розумієте, не тільки побутові проблеми зближують, не тільки виховання дітей зближує. То якщо дивитися, виховання дітей дуже часто навпаки людей розводить в сторони, тому що один Один з батьків, він гроші заробляє, а другий з батьків, він дитину виховує. Це ж ви розумієте, що це різні напрямки. І виходить так, що ви починаєте розходитись, і діти вас не об'єднають. Що потрібно? Потрібно об'єднатися. То, по-перше, для того, щоб вас об'єднали діти, вам необхідно мати якісь родинні заходи, де ви з'єднаєтесь всі разом і щось всі разом робите. Не виховуєте вашу дитину разом, бо так, ну, забагато буде для дитини, коли обидва батьки починають дитину виховувати. А ви разом щось робите, граєте в якусь гру, щось разом робите. Ви знаєте, от я зараз готую різдвяний спринт My Best Year 24, і я для нього спілкуюся з різними експертами, тому що я хочу моїм учасникам цього спринту, я хочу дати більше контенту, ніж минулого року. Я хочу не тільки від Людмили Богуш, а ще від моїх експертів, моїх друзів, яким я довіряю. То я от, перше, я вже підготувала експертний контент від компанії Лора Шен, це квітковий кутюр'є, і я там запитувала про те, як підготувати, ну, як прикрасити оселю, як прикрасити ялинку, що в тренді цього року. І от мені Лариса Шен, власниця цього кутюр'є, <laughs> цього квіткового кутюр'є, вона мені сказала, що завжди що необхідно щось робити разом, тому що якщо ви щось зробили з яких прикрас новорічних чи різдвяних, ви зробили щось самі своїми руками, то це вже і оберіг у вас в домі. А якщо ви це робите разом з сім'єю, то це у вас традиції. І коли у вас з'являються традиції, у вас з'являється начебто таке спільне коло чи спільний простір, який ваш. Да? І я от розумію, що я ж можу взяти і придбати багато іграшок і прикрасити свою оселю, але ж я можу придбати, зробити іграшки. І я згадала, що в дитинстві те, що мені дуже-дуже подобалось, мені подобалось робити прикраси самої. Да, мені батьки не допомагали, вони працювали, були дуже зайняті. Але я пам'ятаю, що оце було моє таке, начебто моя відповідальність була, що я прикрашала ялиночку і я робила прикраси. Я пам'ятаю, що я робила такі гірлянди, такі колечки, да, там цепочечки різнокольорові, я це склеювала, я вішала в домі. І я пам'ятаю, що от це для мене було мій дім. Да? І я ж не знаю, що ми можемо зараз піти і багато чого придбати. Але от там, де це були мої прикраси, зроблені власноруч, я дійсно відчувала себе набагато краще з такими прикрасами, якось воно, ну, в домі. Я не знаю, як моїм батькам це було, чи воно їм подобалось, чи не подобалось, чи може вони пишалися цим і всім казали своїм друзям, що донька прикрасила наш дім. Я не знаю, я не знаю. Я пам'ятаю, як я себе відчувала, що в мене було відчуття, що я щось роблю для них.
То до чого веду? Партнерство. Воно для того, щоб наше життя ставало кращим. І над цим треба працювати. І хто ваші партнери? Ваші партнери – це ваша родина, і ваш супруг або жінка чи чоловік, і ваші діти – це теж ваші партнери, і ваші родичі також партнери. Далі, на роботі у вас є партнери, це ваші колеги. Якщо ви робите, ведете бізнес, то вашими партнерами, ваші постачальники можуть стати партнерами. Не обов'язково мати партнерів в бізнесі, але може бути партнерство між бізнесами, і це теж ваші партнери, і також нам потрібно, щоб нам було ставало краще. То просто дивіться, кожного разу задавайте себе це питання. Навіщо мені це партнерство? Навіщо мені ці відносини? Навіщо мені ця задача чи це завдання? Ну, ті, хто в мене вчився, ви знаєте, що я дуже люблю це питання «навіщо?». І я його завжди дарую, начебто я кажу, о, це питання, яке ви повинні використовувати кожного разу перед тим, як починати щось робити. То що вам потрібно зробити сьогодні? І навіщо? Складайте перелік своїх завдань на сьогодні. Навіщо? Для того, щоб ви знали, які у вас є потреби і обов'язки сьогодні, щоб ви не плуталися. Далі рахуєте час. Навіщо? Для того, щоб ви не втрачали своє життя і для того, щоб ви не намагалися зробити більше, ніж можливо зробити на добу. Після цього робите маршрут, тобто розклад дня. Навіщо? Для того, щоб у вас була визначеність, як я сьогодні рухаюсь. От зробіть, будь ласка, ці три рекомендації. Ті, хто в нас вчився, ви знаєте, як це робити. Ті, хто в нас не вчився, запрошую, будь ласка, приходьте до нас, ми вас навчимо все робити, тому що це дійсно покращує життя, тому можемо стати вашими партнерами, партнерами по життю. А зараз я бажаю вам гарного дня.